Сергій Соболєв, член Комітету Верховної Ради з питань правової політики, перший заступник голови української делегації в ПАРЄ. Георгій Мазурашу в нашій студії, народний депутат «Слуга народу» з альтернативним поглядом на мобілізацію. Пане Георгію, а як ви вважаєте, чи потрібен цей законопроект новий? І які зміни потрібні насправді? А з чим ви категорично не згодні? Ну, зокрема, по електронним інструментам, електронному кабінету, по обмеженням, які там пропонуються на рахунки, на право керування транспортними засобами і так далі.
Я з повагою ставлюся до пана Сергія, колеги за парламентом, який багато років, багато скликань працює в Верховній Раді. Але не з усім я згідний, що він сказав, хоча є там моменти, де ми десь в унісоні. Я справді подавав і альтернативний законопроект, і до того, який був відкликаний урядом наприкінці дві тисячі двадцять третього року, і до цього, який, на диво, після того, як ми тонко, але прямо натякнули, що варто той перший відкликати уряду, ще гірше, в сенсі, ще більш антинародний, антиукраїнський, на мою думку, ніж той, що був поданий в двадцять третьому році. Я акцентую увагу, що у нас є законодавство щодо мобілізації, воно далеко не досконале, воно совкове радянське, можна сказати, на мою думку. І якщо потрібно вносити якісь зміни, то якраз для того, щоб дерадянізувати та, це законодавство, а не для того, щоб посилити в, новими нормами, посилити філософію кріпацтва, рабовласництва в Україні. І якщо е, припустити, що у нас до другого читання відбудеться там маса якихось дуже позитивних змін в тому законопроекті, е, мене іноді запитують, а що би там мало відбутися, щоб ти міг проголосувати за цей законопроект в другому читанні? І я кажу, що я не вірю в казки і я не вірю в те, що це відбудеться. Тому що якщо б був такий намір, то, по ідеї, за основу приймав себе інший якийсь законопроект. Не обов'язково мій, можливо, когось з інших колег. Це був би ідейний сигнал, що ми готові, в сенсі ті, які реально впливають на прийняття рішень, готові до кардинально іншого погляду. Якщо говорити про те, що я особисто вважаю актуальним в контексті мобілізації, одне рішення, яке, на моє переконання, треба було приймати ще в дві тисячі чотирнадцятому році, яке зняло би абсолютно більшість проблем навколо цих процесів, які дуже шкодять і громадянам, і економіці, і обороноздатності країни. Це треба бути реалістами в двадцять першому столітті, Внести зміни і, і погодитися з тим, що мобілізовуємо або призиваємо на військову службу виключно за письмової згоди громадянина, тому що ті, які з різних причин не можуть або іноді не визнають, що не можуть, тому що незручно, ну, кажуть, не хочуть воювати, вони просто в армії не потрібні. І про це можна говорити дуже довго, і про це ми спілкувалися з хлопцями на передовій. Там маса людей, які лише проблеми створюють для армії, на яких все одно країна витрачає кошти, і ми самі собі шкодимо. Тому оце рішення зняло би купа проблем. Ми би не бачили цей жах на вулицях, ми би не бачили такий сильний відток громадян, ми би не бачили настільки велике падіння економіки, ми би мали міцнішу трішки обороноздатність і так далі. Тобто це можна довго продовжувати. Як негативний бік того, що робиться зараз, як і позитив того, якщо ми б одне просте рішення прийняли.